Бажаю міцного, українці! З вами RaveN. Сьогодні в цьому відео я хотів би поділитися інформацією, як же саме необхідно проходити саме 10-ту місію на Blocket від SeiNetwork в партнерстві з Levana Protocol. Тож, сідаємо позручніше, ми розпочинаємо. Що ж, друзі, ми на сайті Blocket для проходження місій від SeiNetwork. Наразі вже вийшло 11 місій на цьому тижні, або можливо, на наступному тижні також вийде вже 12 місія. Але нам сьогодні необхідно буде виповнити 10-ту місію, тобто я її вже виконав, але покажу, як її необхідно буде вам виповнювати. Для цього нам необхідно під'єднати гаманець від Leap. Також необхідно пересвідчитися, щоб на вашому балансі були токени Sei для газу. Потім переходимо на сторінку від Levana Protocol. Спершу хотілося б також сказати декілька слів про Levana Protocol. Levana – це платформа Perps у стилі GMX, яка запускається в мережі Sei. На неї можна торгувати або на коротких, або довгих позиціях із 30-кратним плечем на ваших улюблених криптовалютах, а також отримувати реальний прибуток, надаючи ліквідність даній платформі. Що ж пропонує нам Levana? Повністю забезпечена модель Levana надає кожному простий і безпечний доступ до винагород і переваг в торгівлі з використанням кредитного плеча. Це 30-кратне кредитне плече, довге або коротке, також регулювання комісія за кредитне плече, ставки фінансування для нейтральних до ринку торгових стратегій, а також реальна дохідність для постачальників ліквідності. Що ж, розпочнемо проходження місії. А саме нам необхідно буде відкрити лонг або шорт позицію на сайті, а також додати ефір в пул ліквідності. Спершу нам необхідно під'єднатися до сайту, ми це вже зробили. Потім використати Faucet для того, щоб отримати безкоштовні тестові ETH, тобто ефір, а також Sei. Натискаємо. Я як уже проходив, то мені, напевно, що вже не дасть. Але давайте разом з вами ще раз спробуємо це. Необхідно також пройти капчу. Нам необхідно в даному випадку собаку. Все. Тобто нам прийшли безкоштовні ETH, тестові токени, тобто, а також на комісію Sei токени. Що ми спершу робимо? Ми можемо відкрити або лонг позицію, або шорт позицію.
Я вибирав лонг позицію. Бачимо, що тут максимум можна вибрати плече з 30-кратним, 30х. Ну, в реальних торгах я б не радив би вам відкривати настільки великі плечі брати, так, максимум там до 10, 5, хто як може. Наступне, нам необхідно краще вибрати марки. Ми вибираємо, нехай буде п'яте плече. Вибираємо, скільки ефірів ми можемо в позицію закинути. Давайте 10%. Відкриваємо позицію, нажимаючи Open Long. Підтверджуємо в нашому Leap гаманці дану транзакцію. Лонг позицію ми можемо з вами подивитися тут. Наскільки вона була відкрита на 668 доларів. Так, ну що, після відкриття нашої лонг позиції нам обов'язково необхідно встановити стоп-лосс до даної позиції, тому що якщо ціна дойде до позначки 1478, наша позиція буде ліквідована і ми втратимо всі наші кошти, які ми поставили в цю позицію. Для цього нам необхідно лівою кнопкою мишки нашої натиснути на позицію. Ми бачимо тут кількість ефіріуму, які ми змогли поставити в дану позицію, потім плече 5х, а також сюди натискаємо, це я вже поставив, натискаємо сюди, прописуємо кількість, тобто не кількість, а ціну стоп-лосу, при якій наша позиція буде закрита, якщо ціна дойде до цього числа. Потім нажимаємо Update і все. У нас стоп-лосс встановлений і ми вже ніяк не втратимо свої всі кошти. Після цього нам необхідно зайти в Earn, щоб відкрити пул ліквідності, зробити ефіріуму та USD. Для цього нам необхідно натиснути Депозит. Натискаємо скільки хочете, 10%, 50, 100. У мене наразі залишилося 440 ефіріума. Я давайте виберу 10%. 10%. Натискаємо Депозит. Чекаємо на проходження транзакції. Повинно зліва чи справа з'явитися віконце для підтвердження транзакції. Так, з'являється наше віконце для підтвердження нашої транзакції. Нажимаємо Approve. Потім повинна прийти тут, так, приходить Send Transaction, все підтверджено. Зараз збільшиться, було 905 тисяч доларів. Так, 985 стало більше. Після цього ми переходимо на сайт Blocket, тому що ми вже все зробили, що тут необхідно. Це зробити, відкрити, вірніше, лонгову або шортову позицію, поставити стоп-лосс обов'язково, зробити пул ліквідності ETH USD. Ми переходимо на Blocket сайт, щоб вже пройти місію від SeiNetwork. Це 10-та місія. Під'єднуємо обов'язково наш Leap гаманець, я вже все пройшов, тому другий раз, на жаль, показати вже і пройти я не зможу.
Це для вас займе приблизно 30-40 секунд, дуже просто і швидко. Що ж, друзі, ми дійшли до нашого завершення даного відео. Якщо вам сподобався формат такий, ставимо вподобайки, пишемо коментарі, якщо вам щось не зрозуміло, завжди на зв'язку, завжди вам готовий допомогти, підсказати. Також мій нік в Дискорді The RaveN. Я нещодавно отримав роль капітана, тому можете звертатись, я завжди допоможу. Всі корисні посилання будуть в описі під даним відео, а саме це посилання на Discord SeiNetwork, на сайт SeiNetwork, на їхній Twitter, на сайт Levana Protocol. Тому, люди, я вам раджу тільки успіху у вашій амбасадорській програмі в нашому ком'юніті. І дякую вам за перегляд, гарного та мирного вам дня. Пока-пока.